Проєкт «Схеми» від Радіо Свобода видав сенсаційний матеріал про давнього партнера по бізнесу та соратника президента Зеленського, успішного українського продюсера Наума Барулю. Виявився цей пан зовсім не паном, а дуже навіть товарищем, громадянином РФ із бізнесом у Криму, яким він володів разом із донькою, народним депутатом від «Слуги народу» Борзовою. Перемігши на виборах, Зеленський привів у владу і своє оточення. Зокрема, донька Барулі Ірина Борзова обралася у Верховну Раду від «Слуги народу», а її чоловіка Зеленський призначив головою Вінницької області. Як з'ясували «Схеми», цей успішний продюсер Наум Баруля має громадянство Російської Федерації, від якого не відмовився за всі 10 років війни. Він їздив в окупований Крим аж до 19-го року включно, заїжджаючи на український півострів саме за російським паспортом. Наум Баруля перереєстровував там своє майно і ресторанний бізнес за законодавством окупантів і обзавівся новою нерухомістю. Попри повномасштабну війну, його ресторанний бізнес в Судаку продовжує працювати і сплачувати сотні тисяч рублів у бюджет країни-агресорки. Цікаво ще, що Баруля є партнером по деяких компаніях Олександра Маслякова з російського КВК, в якому грав Зеленський. Тут найцікавіше, «Схеми» звернулися до РНБО із запитом про те, чому, попри публічну підтримку Путіна і гастролі в Маріуполі, Україна досі не наклала санкції на Маслякових. Відповідь від РНБО надійшла. Таких пропозицій від президента, Верховної Ради, Кабміну, Національного банку та Служби безпеки України до них не надходило. Дивно і брехливо, тому що Кабінет міністрів двічі ухвалював розпорядження, якими звертався до РНБО з пропозицією запровадити санкції проти Маслякових. Ці звернення є на відкритому сайті уряду. Підтвердив це Кабмін і на запит «Схем». Це все, що треба знати про РНБО сьогодні. Окрім того, що близький партнер Зеленського не відмовився від російського громадянства, він ще й володіє та перереєстрував своє майно у Криму по законах окупантів, і окупанти його майно не чіпають. Мабуть, випадково, так. Баруля стверджує, що втратив всі свої активи в Криму після окупації. По факту немає нічого, я все втратив, все, над чим я 25 років працював кожен день. Кінець цитати. Але як з'ясували «Схеми», по-перше, у Судаку у давнього творчого соратника Зеленського залишаються три квартири загальною площею 312 квадратних метрів, які він добровільно перереєстрував за російським законодавством, визнавши тим самим юрисдикцію РФ на окупованій українській території. Стверджувати це журналістам дозволяє заява до окупаційної влади на реєстрацію однієї з цих квартир, подану в його інтересах, яку «Схеми» дістали з російських реєстрів.
А ще друг Зеленського, заробляючи гроші і в Україні, після анексії продовжив обзаводитися новим майном на окупованому півострові, як громадянин Росії, за законами Росії. У 17-му році Баруля став власником земельної ділянки на 7 соток у Судаку. Вже за рік тут же ж набув у власність ще 6 соток та став власником семиповерхової будівлі площею в понад 2000 квадратних метрів. Тож станом на 2023 рік Наум Баруля володіє у Судаку майном на загальну суму приблизно 60 мільйонів рублей. Окрема історія – його кримський бізнес. Протягом 5 років після окупації Криму аж до 2019-го Наум Баруля співволодів великим готелем-рестораном «Парус» на центральній набережній Судака. Зараз, станом на грудень 2023 року, у цього засновника Ліги сміху залишаються дві активні компанії в окупованому Судаку. Ці компанії зареєстровані після анексії за законами країни-агресорки. Наприклад, «Профіль Н» – цілком активний бізнес, який наповнює податками бюджет окупаційної влади. Це заклад харчування на центральній набережній Судака під назвою «Прохлада». Тут продають все від чебуреків, хот-догів до піци і гонконгських вафель. До 2019 року закладом в Судаку володіли двоє – Наум Баруля та його донька Ірина Борзова. Але після обрання до парламенту вона переписала свою частку на батька. Офігенний у нас депутат від Зеленського, який заробляв в окупованому Криму. Сама ж Ірина Борзова, яка під час виборів прямо визнавала, що бізнес був перереєстрований за законами РФ, тепер у відповіді Схемам заперечує, що зверталася в окупаційні органи влади в Криму з цього приводу. Борзова відмовилася від подальших коментарів. Кафе «Прохлада» Наума Барулі, попри повномасштабну війну, продовжує працювати. Це доводять фотокадри закладу, який працював і в 2022, і в 2023 році. Заявку на майже 32 мільйони гривень із бюджету України він подав від фірми Drive Production, якою володіє разом з братами Шефірами та Тімуром Міндічем. Участь громадян Російської Федерації була прямо заборонена умовами конкурсу, але Міністерство культури в особі дочірньої структури мультимедійної платформи іномовлення України затвердило заявку Наума Барулі і оголосило її у списку переможців. Ну, якщо законом заборонено, але це друзі Зеленського, то значить можна. Після цієї інформації цікавлять три моменти. Чи будуть якісь з боку офіційних органів дії через оприлюднення цієї інформації? Чи складе мандат народний депутат України Борзова? І чи скаже хоч щось по цій справі президент Зеленський? Але взагалі-то зрозуміло, що це не останній ганебний скандал із друзями і партнерами Зеленського, і реакція влади на це буде дуже показова.
Від каналу Саме Сік. Та не буде ніякої реакції. Ну що ви як діти? Ніякої реакції не буде. Все буде добре у пана Барулі. Зеленський друзей не бросает. Спитайте навіть у Баканова.